Всім привіт! І це не це не третя частина, куди я пропав, а це розбір на такого чоловіка, як Поездыч. Ну, бо якщо говорити коротко і ясно, на хрюшку. Це, сп- це ж правда, ми знаємо, ми знаємо це. Коротше, не буду вас затримувати, давайте зразу до діла. Тож, перше відео. Так, перше відео, і це якийсь, ну, поїзд там є. Тож, ну, давайте подивимося. Я виключу спеціально звук. Стоп. Це просто він записує поїзд, як їде. І все? Ого. Я не думав, що до такого люди ся можуть докотити. То що, оцінка відео нуль із десяти. Взагалі немає якогось інтересного. Ну як, один бал можу дати за це, що мі- мені чисто ся подобають поїзди як транспорт. Все. Друге відео в студію. Інтересно, він знає, що на нього вже пішли дві скарги? М, Я, чесно, ще не кидав, але коротше. Мені сказали недавно мої друзі, що вони кидали. Двоє друзів кидали на нього скаргу. Ось так. Тож, я не знав, чи в курсі він, чи знає він про це, але мені, в принципі, пофіг. Це будуть його вже проблеми.
Наступне відео.
Все. Угу. Слухайте, а чому ми будемо його хейтити? М, Що тут такого, що людина просто показала лице, ну тільки чогось записала, що це мій друг Андрій. Ну, можливо, ви слухайте, ну, можливо, стісняється, ну не хоче показувати своє лице. Та от таке зробив. Можливо. Ну, а поки що це все. Таке коротеньке відео. Тож, всім пока!